Шановні партнери, вітаю вас! З вами компанія Цеппелін Україна. До вашої уваги пропоную наступний огляд вживаного екскаватора-навантажувача Катерпіллар моделі 428F. Дана одиниця надійшла до нашого складу в рамках пакетної угоди з іншим офіційним дилером Caterpillar. Машина 2015 року має напрацювання 3978 мотогодин. Тобто даній одиниці всього півтора року, що досить помітно з огляду на майже ідеальний зовнішній та технічний стан. Потужність двигуна складає 78 кінських сил, експлуатаційна маса 8800 кг. Машина оснащена багатофункціональним ковшем та телескопічною стрілою. Стан протектора оцінюємо майже в 100%. А далі перейдемо до функціонального тесту.
На машині розповсюджується гарантія на вживану техніку 6 місяців або 1500 мотогодин. Звертайтесь до вашого регіонального торгового представника або ж за телефоном кол-центру 0800 300 350 для більш розгорнутої інформації по цій та інших вживаних машинах Цеппелін Україна. Дякую за увагу, нехай щастить!